У тисяча дев'ятсот першому цей давньогрецький артефакт був знайдений у місці корабельної аварії біля острова Антикітера. три де рентген показав, що він містить тридцять сім бронзових шестерень, які з'єднуються між собою та дозволяють моделювати рухи сонця й місяця, а також передбачати затемнення на десятки років вперед. Створений приблизно у першому столітті до нашої ери, антикітерський механізм є прикладом надзвичайно складного раннього комп'ютера, настільки складного, що подібних пристроїв людство не побачить ще як мінімум тисячу років. Звісно, цей комп'ютер працював не так, як сучасні цифрові комп'ютери. Він працює за аналогією. Шестерні сконструйовані так, що рухи певних циферблатів є аналогією до руху сонця та місяця. Це аналоговий комп'ютер. Ось приклад простого аналогового комп'ютера для додавання двох чисел. І якщо ви повернете чорне колесо на певний кут, а потім біле колесо на інший кут, то сіре колесо покаже суму обох обертів. А ось цифровий механічний комп'ютер, який дозволяє додавати два однобітних числа. Тобто нуль плюс нуль дорівнює нуль, нуль плюс один дорівнює один, а один плюс один дорівнює два. Ці два пристрої чудово ілюструють різницю між аналоговими і цифровими комп'ютерами. Аналогові комп'ютери мають неперервний діапазон вхідних і вихідних значень, тоді як цифрові працюють лише з дискретними значеннями. В аналогових комп'ютерах кількісні значення представляються, власне, фізично, наприклад, кутом повороту колеса. Цифрові ж комп'ютери працюють із символами, як от нулі та одиниці. Якщо відповідь, скажімо, два, то у цифровому комп'ютері немає нічого вдвічі більшого за одиницю, а в аналоговому є. Протягом тисячоліть люди використовували аналогові пристрої, як от антикітерський механізм чи логарифмічні лінійки, поряд із цифровими пристроями, як от абакуси. І аж до тисяча дев'ятсот шістдесятих найпотужніші комп'ютери у світі були саме аналоговими. Цифрові комп'ютери почали масово поширюватись з появою твердотільних транзисторів. Сьогодні майже все стало цифровим, більшість людей взагалі ніколи не чули про аналогові комп'ютери. Але зараз усе може змінитись. Закон Мура, ідея, що кількість транзисторів на чипі можна подвоювати кожні два роки, доходить до свого фізичного обмеження, бо розмір транзистора вже майже дорівнює розміру атома. Водночас розвиток машинного навчання сильно навантажує можливості цифрових комп'ютерів. Рішенням цих викликів може стати нове покоління аналогових комп'ютерів. Однією з найважливіших проблем, які люди намагались розв'язати протягом тисячоліть, було передбачення припливів. Наполеон і його армія ледь не загинули під час переходу через Червоне море через помилку в розрахунках припливу. Моряки постійно потребували знань про припливи, щоб вчасно заводити кораблі в порт і не сісти на мілину. Більшість прибережних регіонів Землі переживає два припливи і два відпливи щодня.
Але точний час і сила кожного з них різняться. Частково це пояснюється локальними факторами, як от глибина дна або форма берегової лінії. Наприкінці тисяча сімсотих П'єр Сімон Лаплас вивів складну систему диференціальних рівнянь для опису руху припливів океану. Їх не вдалося розв'язати аналітично, тож на той час вони були практично марними. Але під час роботи над ними Лаплас зробив ключове відкриття. Припливи спричиняються лише кількома астрономічними частотами – впливами місяця, сонця та еліптичністю місячної орбіти. Кожен із цих факторів додає синусоїду певної амплітуди й фази до загальної кривої припливу. І якщо знайти спосіб правильно поєднати ці частотні компоненти, тоді можна буде точно передбачити припливи. Це зайняло майже століття, але в тисяча вісімсот шістдесятих Вільям Томпсон, згодом лорд Кельвін, узявся за цю задачу. Після кількох подорожей, пов'язаних із прокладанням першого трансатлантичного телеграфного кабелю, він захопився морем і повністю занурився в науку про припливи. Тодішні припливоміри використовували буй, який записував рівень моря на паперову стрічку. Кельвін поставив за мету визначити, як синусоїди з частотами, відкритими Лапласом, можуть додаватись одна до одної, щоб відтворити спостережувану криву припливу. Ключем стала праця французького математика Жозефа Фур'є, який довів, що будь-яку функцію можна розкласти на суму синусоїд. Більшість англійських науковців були скептичні до його роботи, але Томпсон був у захваті. Свою першу наукову статтю він опублікував у сімнадцять років, і це був саме захист Фур'є. Хоч застосовувати метод Фур'є до кривих припливу було просто, обсяг необхідних обчислень був величезним. Спочатку потрібно було розділити криву припливу на короткі часові інтервали. Для кожного інтервалу помножити рівень припливу на значення синусоїди певної частоти. Після цього потрібно підсумувати площу всіх цих прямокутників і поділити її на загальний час. Це дає один коефіцієнт – амплітуду синусоїди з відповідною частотою. Потім треба повторити цей процес із косинусом тієї ж частоти. Кельвін з'ясував, що для точного прогнозу припливів потрібно враховувати щонайменше десять частотних компонент. Це означає дуже багато множення і додавання навіть для одного місця. А якщо потрібно зробити розрахунки для іншого порту чи узбережжя, доводиться повторювати усе з нуля. І це лише половина задачі. Коли ви маєте амплітуди і фази синусоїд, треба додати їх усі разом, щоб спрогнозувати майбутні припливи. Лорд Кельвін витратив роки на аналізі прогнозування припливів вручну. І тоді його осяяла ідея. Якщо створити машину, яка виконуватиме ці обчислення автоматично, як казав сам Кельвін, замінити мізки на латунь. Так з'явились аналогові комп'ютери, які використовувались майже століття. Вони навіть зіграли критичну роль у результатах Другої світової.
Кельвін почав із задачі прогнозування. Як додати синусоїди, якщо відомі їхні амплітуди і фази? Він знав, що синусоїдальний рух можна отримати за допомогою шотландського механізму. Він перетворює круговий рух в одновимірний зворотно-поступальний. Але для прогнозу припливів потрібно було об'єднати десять синусоїд, отже необхідний був механічний аналог для додавання. У тисяча вісімсот сімдесят другому, застрягши над цією задачею, Кельвін сів на потяг на зустріч з головним спонсором свого дослідження – Британською асоціацією. У потязі він випадково зустрів свого друга-винахідника Бошампа Тавара і поділився з ним своєю дилемою. Тавар запропонував використати план Вітстона, ланцюг, що проходить через серію блоків. І це виявилось саме тим механізмом додавання, який шукав Кельвін. Приєднавши кожен шотландський механізм до блока і пропустивши через них натягнутий шнур із вагою, він міг механічно додати всі синусоїдальні внески одночасно. До кінця поїздки Кельвін уже нашкрябав повний план цього пристрою прогнозування. Він представив його Британській асоціації та отримав фінансування ще до повернення додому. Тож, якщо амплітуди та частоти вже були відомі, Кельвін мав машину, яка автоматизувала нудну роботу прогнозування майбутніх припливів. Це був гігантський прорив. Чотири години обертання ручки давали повний рік прогнозів припливів. Але ще багато років найважча частина задачі розкладання існуючої кривої припливу на її частотні компоненти виконувалась вручну. Щоб автоматизувати і цей крок, Кельвіну потрібна була машина, яка б могла множити криву припливу на синусоїду і обчислювати інтеграл. Але яким би мав бути такий пристрій? Разом зі своїм старшим братом Джеймсом Томпсоном Кельвін винайшов механічний інтегратор. Він складався з кулі на обертовому диску. Через обертання диска, чим далі куля від центру, тим швидше вона обертається. Якщо куля точно в центрі, вона не обертається взагалі. Якщо ліворуч, обертається в протилежний бік. Рух кулі передається через ролик, який керує пером, що піднімається або опускається на вихідному графіку. Працює це так. Ви ведете стилусом по функції, яку хочете проінтегрувати. Стилус змінює положення кулі на диску, і отже її швидкість обертання. Це обертання передається на ролик, який малює на графіку інтеграл вихідної функції. Але щоб розкласти припливну криву, нам недостатньо просто її інтегрувати. Спочатку потрібно помножити її на синусоїду певної частоти. І щоб це зробити, диск потрібно змусити обертатись вперед-назад саме з цією частотою.
Тепер швидкість обертання кулі залежить не лише від її положення на диску, але й від того, як диск обертається в цей момент. Ви ведете стилусом по кривій припливу, куля рухається туди-сюди по коливальному диску, а ролик сумує інтеграл добутку припливної кривої на синусоїду. Просто поділіть на загальний час і отримаєте коефіцієнт, який шукали. Кілька таких кульових та дискових інтеграторів можна з'єднати паралельно, до того ж кожен диск коливатиметься на власній частоті, щоб одночасно знаходити коефіцієнти для кількох частотних компонентів. Аналогові комп'ютери Кельвіна здійснили революцію в можливостях прогнозування припливів. Припливні криві з будь-якої точки світу можна було перетворити на набір синусоїдальних коефіцієнтів за допомогою гармонічного кулькового та дискового аналізатора. А потім ці синусоїди можна було скласти разом за допомогою його машини з шотландським механізмом й блоками, щоб спрогнозувати майбутні припливи. Гармонічні аналізатори Кельвіна стали основою знакового аналогового комп'ютера, диференціального аналізатора. А машини для прогнозування припливів використовували аж до шістдесятих. Їх модернізували, щоб врахувати двадцять шість частотних компонентів. І саме вони допомогли спланувати висадку союзників у день Д. Німці очікували, що вторгнення відбудеться під час повного припливу, щоб мінімізувати час перебування солдатів на пляжах. Тому вони встановили мільйони перешкод, які опинялись під водою вже на середньому припливі. Багато з них мали прикріплені міни. Але союзники помітили ці перешкоди і змінили план. Замість цього вони вирішили почати висадку на відпливі. Це дозволило саперам спочатку прочистити проходи між перешкодами, а основні сили могли пройти через ці проходи вже під час підняття води. Це також дало десантним суднам достатньо часу, щоб встигнути відійти назад і не застрягти. До того ж, час низької води на п'яти пляжах відрізнявся більш ніж на годину, тому час висадки був скоординований відповідно до прогнозів припливів. Це був не єдиний приклад використання аналогових комп'ютерів у Другій світовій. Пікірувальні бомбардувальники падали прямо на ціль майже вертикально, під кутом до вісімдесяти градусів. Через таку швидкість їх було дуже важко збити. Тому США почали шукати пристрої, які могли б автоматично наводити гармати на ці літаки. Більшість запропонованих рішень поділялись на дві категорії: аналогові машини, подібні до машин Кельвіна, і були фактично швидкі калькулятори. Механічні обчислювальні пристрої існували тисячоліттями, але були занадто повільні для реакції на пікірувальників. Нові обчислювальні машини прискорили процес завдяки електричним імпульсам. Комітет навіть розглядав ідею назвати ці пристрої на честь імпульсів. Але Джордж Стібіц запропонував більш загальну назву – цифровий. Адже ці машини оперували самими числами, тобто цифрами. Саме так з'явився термін «цифровий комп'ютер». Але він ще мав зачекати. Серед усіх варіантів перемогла інноваційна аналогова машина Паркінсона.
У Bell Labs у Нью-Йорку Паркінсон працював над пристроєм для реєстрації телефонних даних, автоматичним рівноміром. Він використовував змінний резистор, потенціометр для керування рухом пера. Однієї ночі, почувши новини про жахливу евакуацію союзників із Дюнкерка, Паркінсону наснився сон, що він на фронті. Я опинився в окопі з розрахунком зенітної гармати. Гармата час від часу стріляла, і кожен постріл збивав літак. Після трьох-чотирьох пострілів один із солдатів усміхнувся і покликав мене ближче. Коли я підійшов, він показав на відкриту частину лівого цапфа, і там був встановлений потенціометр від мого рівнеміра. Прокинувшись, Паркінсон зрозумів, що пристрій, який він створив для керування пером, можна масштабувати, щоб керувати зенітною гарматою. Він поділився ідеєю з керівником, отримав дозвіл від військових, і команда взялась втілювати сон Паркінсона в реальність. Дослідники з Bell Labs щойно винайшли аналоговий електричний пристрій – операційний підсилювач. Він дозволяв виконувати математичні операції з напругами, такі як додавання та множення. Завдяки підсилювачам вони створили аналоговий комп'ютер, який міг вирішувати балістичні рівняння для зенітних гармат. За допомогою радару і оптичних прицілів він отримував швидкість, висоту і напрямок ворожого літака. Цей комп'ютер під назвою ем дев'ять Gun Director міг швидко обчислювати правильну траєкторію та налаштовування стрільби. Потенціометри визначали, в якому напрямку націлена гармата. Це був не перший електричний аналоговий комп'ютер, але дуже важливий. У Першій світовій у середньому потрібно було сімнадцять тисяч пострілів, щоб збити один літак. У тисяча дев'ятсот сорок третьому після винайдення ем дев'ять лише дев'яносто. Під час війни США зробили величезні інвестиції в аналогові комп'ютери. Якщо проаналізувати весь військовий бюджет, третім за величиною окремим витратним пунктом було створення і виробництво надзвичайно складного механічного аналогового комп'ютера Norden Bombsight. Але, на жаль, він себе не виправдав. Створений ексцентричним голландським інженером Карлом Норденом, Norden Bombsight був розроблений для забезпечення високоточного бомбардування з повітря. Він виконував шістдесят чотири різні алгоритми одночасно, включаючи той, що враховував обертання землі під час падіння бомби. Норден був однією з найбільш секретних військових таємниць. Щоб ця технологія не потрапила до рук ворога, пілоти американських бомбардувальників мали при собі пістолети, щоб знищити пристрій у разі аварії.
Але попри всю рекламу і фінансування, Норден не працював так, як обіцяли. Маючи понад дві тисячі дрібних деталей, він вимагав вкрай точної збірки. Проблема аналогових комп'ютерів у тому, що сам пристрій є фізичною моделлю реального світу. Тож будь-яка неточність у компонентах перетворюється на похибку в обчисленнях. І оскільки завжди буде певний люфт у з'єднаннях, двічі виконане однакове обчислення не дасть абсолютно однакового результату. Під час військової кампанії США проти Японії екіпажі бомбардувальників, які використовували Норден, не змогли знищити критично важливу японську військову інфраструктуру. Зрештою, США відмовилися від ідеї точкових ударів і почали випалювати цілі японські міста напалмом. У міру розвитку війни почали набувати популярності цифрові комп'ютери. Цифрові та електронні машини «Колосус», створені в Блечлі парку у Великій Британії, відіграли ключову роль у зламі німецьких шифрів. У США військові інвестували у величезну та дорогу цифрову машину, відому як ENIAC. Вона була призначена для прискорення обчислень таблиць стрільби для сухопутної артилерії. На той час ці обчислення виконувались за допомогою диференціальних аналізаторів, аналогових механічних комп'ютерів, створених на основі гармонічного аналізатора Кельвіна. Хоча ENIAC не був завершений до кінця війни, він продемонстрував міць цифрових обчислень. Багато хто вважає його першим сучасним комп'ютером. Справжні двері до цифрової революції відкрила знахідка, зроблена Клодом Шенноном у його магістерській дисертації тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Він довів, що будь-яку числову операцію можна реалізувати, використовуючи базові елементи булевої алгебри. Два значення істини чи хибне, один або нуль, і три операції – і, або та не. Це робить цифрові комп'ютери ідеальними універсальними обчислювальними машинами. На відміну від них, аналоговий комп'ютер може моделювати лише один конкретний тип задачі. Крім того, цифрові комп'ютери працюють з нулями та одиницями, тож вони стійкі до шумів. Потрібна суттєва помилка, щоб переплутати одиницю з нулем. У той час, як навіть незначні похибки в аналогових машинах можуть накопичуватись і повністю заглушити сигнал. Сьогодні усе стало цифровим. Наші телефони, комп'ютери, дата-центри, навіть телебачення та радіо тепер передаються у цифровому вигляді. Переваги очевидні. Оскільки цифрові пристрої працюють із символами, переважно нулями та одиницями, вони видають точні результати. Повторіть розрахунок і отримаєте той самий результат. Вони стійкі до шуму. І оскільки для будь-яких обчислень потрібно лише кілька компонентів, ці компоненти було зменшено та оптимізовано, що зробило цифрові комп'ютери ідеальними універсальними машинами. Отже, можна було подумати, що аналогові комп'ютери – це вже давно забутий пережиток минулого.
Але, можливо, вони зараз повертаються. Існують стартапи, які активно працюють над аналоговими комп'ютерами. Чому це відбувається? Яка може бути користь від аналогу сьогодні? Я хотів усе це вмістити в одне відео. Але історія занадто цікава, щоб ховати її на дев'ятнадцятій хвилині. Тому чекайте наступного відео. І щоб не пропустити його, підпишіться на канал.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал. І, звісно, задонатити на РУСОРІЗ. Гаразд? За покликанням в описі під відео або за цим ку ар-кодом. Побачимось!